Доброго вечора.
Пане Андрію, можете розказати нам трохи більше деталей про цю операцію, в яких умовах довелося працювати і загалом, як морози впливають і на підготовку, і на роботу під водою, ще й на глибині?
Е, отримали завдання прибути на одну з ТЕЦ міста Києва. Внаслідок ворожої агресії е, була пошкоджена цілісність гідроспоруд, яка забезпечує роботу підприємства. Е, наше завдання було відновити її цілісність і допомогти е, іншим службам, які продовжували відновлювальні роботи. Низькі температури, е, перепрошую, впливають як на стан водолаза. Він має крепко працювати і слідкувати за своїм станом, щоб не отримати переохолодження. А в першу чергу вони впливають негативно на водолазне спорядження, так як це метал, і він може стати в аварійну позицію, і треба було слідкувати, щоб його не заморозити. Працювали балони і фізичний обігрів.
Пане Андрію, от, власне, на сайті ем ве ес йдеться, що операція тривала шість діб. Чому, от, власне, що ускладнювало ще роботу, окрім того, що це була крижана вода?
Крім води, ускладнювали тривоги, заборонено працювати. Постійні тривоги, е, були пошкодження з роботи самої системи станції, насоси давали неконтрольовану течію, а найгірші – це стислі умови, обмежені умови роботи, бо сама гідроспоруда вузька, півтора на півтора метра.
Пане Андрію, а можете уточнити про глибину, а на якій глибині вам довелося працювати?
Е, глибина, до речі, не критична, орієнтовно чотири метрів. Сама найгірша умова, що ці всі шахти прокладені під землею. І це ускладнює що гідроакустичний зв'язок, і прямий зв'язок з водолазом. І доводилось дублювати зв'язок і слідкувати за станом водолазів тільки за допомогою роботів.
Пане Андрію, чотири метри для мене – це дуже велика глибина, як для цивільної людини. А можете нам пояснити, от, що відчуває людина на такій глибині? От як вода тисне на людину?
Ну, в цілому десять метрів – це атмосфера. Е, вода, в принципі, не заважає роботі, якщо водолаз натренований. Для цього є норми, тренувальні полігони, а сюди залучались досвідчені, найдосвідченіші, мабуть, е, водолази. В принципі, можна було працювати.
Пане Андрію, ми знаємо, що вас нагородив президент орденом Данила Галицького. Ми вас вітаємо принагідно з цією нагородою. А можете трошки розказати про емоції, от що ви відчули в цей момент?
Е, дякую вам. Емоції, ну, повторюсь, це надихає. Приємно і є побажання і відчуття, що завтра буде світле і мирне майбутнє.
Пане Андрію, ще раз принагідно вітаємо вас з нагородою. Дякуємо вам і вашим колегам за те, що ви зробили, за цю унікальну спецоперацію. І дякую, що сьогодні були з нами на зв'язку. Я нагадаю, що ми говорили з Андрієм Власенком, заступником начальника загону, начальником групи спеціальних робіт підвищеної складності на водних об'єктах аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Д С Н С України у Черкаській області.
Дякую вам.
Дякую вам.